Які парфуми подарують святковий настрій? Який аромат вдягти на Новий рік? Здається, ця тема остаточно заполонила парфумерний YouTube останнім часом, та і ви неодноразово в коментарях питали. І, звісно, Наталка про парфуми, а сьогодні ще й жінка-леопард розкаже вам свою версію ароматного свята. Цей випуск я записую за тегом від Ольги, канал Olfattivo, тому не перемикайтеся. Ставте вподобайку і ми розпочинаємо. В зимових святах для мене завжди є щось магічне і казкове. І навіть якщо ти уже зовсім дорослий, як я, то десь в глибині свого серця все одно продовжуєш вірити в дива. І ось така особлива властивість робити світ добрішим, красивішим, наповненим мріями є в ароматах від бренду Annick Goutal. Nuit Etoilee перенесе вас в засніжений ліс, де пахне морозом, лимонно-м'ятним повітрям, на небі з'являються перші зорі, а на соснових гілках виблискує сніг. Аромат цитрусово-м'ятний на початку, ще він сухотравний, він хвойний, він дуже тонкий, він пудровий і зовсім теплий в розкритті. Я не знаю, яким чином вдається парфумерці Ізабель Дуаєн робити ці аромати такими казковими, піднесеними і трішки дивовижними, але Nuit Etoilee справді один із тих ароматів, до яких я рекомендую придивитися. Я раджу його і хлопцям, і дівчатам, і я впевнена, що якщо ви таки познайомитеся з Nuit Etoilee, то знайти йому заміну буде вкрай важко. Другий аромат, який я вам покажу, не про сентименти, і зараз буде цитата. Деревний аромат, який створює поетичну алхімію. Дуже стислий і графічний ольфакторний підпис. І, звичайно, Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Франсіс Куркджан, на мій погляд, створив один із найсвятковіших ароматів, існуючих на сьогоднішній день. А як могло бути інакше, якщо сам аромат був створений на честь двохсот п'ятдесятиріччя легендарного виробника кришталю? Уже з перших секунд ти відчуєш той блискучий шафрановий акорд, мінеральні ноти сірої амбри і летючі жасминові ноти, які розганяють аромат в усі сторони. І так, це той самий гедіон. До того ж, в Baccarat Rouge дуже сильно відчуваються кедрово-хвойні аспекти, і саме взимку, саме в холоді Baccarat Rouge покаже вам всю її оту красиву амброво-деревну вертикаль. Саме взимку ви відчуєте тут хвою. Це супер яскравий, супер незвичайний і, як би там не було, неповторний аромат з колосальною стійкістю і святковим настроєм.
Із усього асортименту парфумерного алкоголю мені найбільше подобається шампанське або ігристе. І, звісно, без легендарного аромату Dom Rosa від Les Liquides Imaginaires я не зможу і цього грудня. І вам раджу сколихнути цим прекрасним шампанським грудневі сірі будні і якось дожити до січня. Аромат, який пахне прекрасним шампанським, цитрусами, малиною і якимось відчайдушним святковим дзвоном келихів. І це мій п'ятий семпл. Уявляєте, п'ятий семпл. І я ніяк не зберуся на флакон. Мені все здається, що замало свят, щоб одягати таке шампанське. До речі, шалено компліментарне шампанське, бо традиційно троянди збирають найбільше компліментів. Якби хтось подарував, то, може, не доведеться купувати шостий семпл. Ще один ігристий аромат в підтримку Dom Rosa – це Red Shoes від Jacques Fath. В ньому немає того шампанського, але він не менш красиво виграє і шипить своїми червоними ягодами, журавлиним морсом, смородиною, імбирем, грейпфрутом, мускусною трояндою і, звісно, пачулі. З одного боку, Red Shoes такий холодний, ніби шовк, а з іншого боку, навпаки, він теплий, наче це оксамит. І в холоді це звучить феєрично красиво. Святковий і дуже нарядний, ну, звісно, нарядний, як може бути не нарядно, якщо ти в червоних черевиках. До того ж, це парфуми, стійкість і шлейф на високому рівні, і існує формат п'ятнадцять мілілітрів в супер красивому маленькому флакончику, ідеальний по ціні. Дуже рекомендую познайомитися з Red Shoes, виконаний парфумеркою Сесіль Зарокян для бренду Jacques Fath. Зараз я вам покажу самий життєрадісний, самий веселий, самий позитивний, самий ідеальний цитрусо-імбир, яким я поливаюся кожної зими і нікому не показую. А в честь сьогоднішньої святкової добірки відкрию карти, і це Sisley, Ода Sisley три, тобто третя вода від Sisley. Окрім того, що тут найпрекрасніші лимони, бергамоти, грейпфрути, мандарини, пряний, гострий імбир, османтус. Тут ще є така голочка-колючка, така бадьора фужерність і свіжість. Так, ця вода пахне, наче ти на дорогому гірськолижному курорті в п'ятизірковому готелі з білосніжними ароматизованими рушниками, і життя прекрасне. До речі, про життя прекрасне. La Vie Est Belle від бренду Lancôme навіть через свої дванадцять років залишається однією з найбажаніших, найсмачніших святкових цукерок. І знаєте, як би ми там з вами не сперечалися про овердозу цукровості в La Vie Est Belle, саме вона і робить із середньостатистичного солодкого аромату супервпізнаваний La Vie Est Belle.
А ще я помітила, або мені просто так здається, що із року в рік оту саму овердозу цукровості все прикручують і прикручують в меншу сторону. Дивись, колись і ми будемо вже говорити, що La Vie est Belle не та. Але поки La Vie est Belle та, я вважаю, що це супер яскравий, повний енергії, смачний аромат, аромат свято. І хай йому грець, але ота шикарна посмішка Джулії Робертс в рекламній кампанії La Vie est Belle від вуха до вуха на всі тридцять два ідеально передає настрій аромату і описує його в тисячу разів краще, ніж будь-які слова. Вона ж посміхається так, що ти їй, бляха, віриш, що ти хочеш їй посміхнутися у відповідь, і ти вже дивишся, як береш той кілограм цукру з полиці і несеш його на касу. І так, в передозуванні La Vie est Belle може просто вбити. Але як же це красиво в шлейфі, як же це смачно і як же це приємно. Це справді аромат ідеальний до святкових днів. Вже космічно в холоді звучать шипри, і я вам зараз покажу найсвятковіший Eau de Soir від Sisley. І так захоплююче розкішно, як звучить його кожна ялівцева ягідка і голочка зимою, вона не звучить більше в жодну пору року. Мшисті трави, перці, квіти, гвоздика – всі вони ніби в десятикратному розмірі набирають харизми в холод. Eau de Soir строгий, помпезний, класичний, театральний, такий піднесений і такий гармонійний. Атмосферно я би його описала так, ніби це вдягти найкрасивіший свій одяг і піти на новорічний балет «Лускунчик». Так, на новорічного лускунчика сходили, тепер давайте запалимо бенгальські вогні із найблискучішої ванілі, яка є у Франсіса Куркджана в ароматі Gentle Fluidity Gold. З нотками ялівцю, мускатного горіха, вона вам точно подарує святковий піднесений настрій. А потім вдихнемо кристально чистого морозного повітря із Gentle Fluidity Silver, який пахне як міцний, прозорий, пряний ялівцевий джин. Не знаю, Monkey сорок сім чи класичний Tanqueray, обирайте будь-який, бо я не вживаю. А ще у Gentle Fluidity Silver є відчуття новорічного снігу, який рипить під ногами. Обидва аромати Gentle Fluidity для мене є дуже святковими, і я вам їх рекомендую. Ну, наприклад, нехай Gold – це буде дівоча версія, а Silver – чоловіча. Моя мама каже, що аромат Pegaso від Etro пахне Новим роком, і я не можу не погодитися. І якщо ви завжди вважали, що цей цитрусовий фужер ідеальний для літа, то я вам кажу, спробуйте його зимою. Свіжий, дзвінкий, як різдвяний мороз, і м'ятно-лимонний, він вам взимку розкриється хвойністю. Покаже свою кедрову сторону і довго гратиме від перечності до ірисових пелюсток.
Один із найсвятковіших ароматів у Етро, на мій погляд, і як завжди буду вам рекомендувати, тому що це ідеальний баланс прекрасного нішевого аромату за доступні кошти. І, звичайно, класика, золота класика, без неї я не можу. І в тисячу перший раз вам повторю, що альдегіди і зима пасують одне одному, як кава пасує суботньому ранку. І цю саму альдегідну феєрію покаже вам, звісно, Chanel номер п'ять. Я рекомендую обирати Льо або Eau Premiere. Для мене вони більш святкові. Ви знаєте, я навіть не знаю, що розповідати про магічну альдегідну пудру і фірмову шанелевську ваніль з іланг-ілангом. Просто люблю і любити буду, і вам рекомендую. Також можна загадати бажання під бій святкових курантів ванільних пачулі з рожевим перцем класичного Chanel Chance. І бажання обов'язково збудеться, тому що Chanel Chance приносить удачу. Ну а після Нового року, коли вам захочеться продовження свята, чи просто хоч якось підняти собі настрій від розуміння того, що вже скоро на роботу, то можна политися ігристими бульбашками Dolce Vita, і цей коричний лимонад точно поверне вас до життя. Ну і наостанок бонус для чоловіків. Я підготувала три святкові аромати, ну, на мій суб'єктивний погляд. Перший аромат – це Bigarade Concentree від бренду Frederic Malle. Це ідеальний апельсин і трішки сіна. І це от коли тридцять першого грудня зібрався, причесався, напахтився і з гарним настроєм до свята готовий. До того ж, я рекомендую відкрити для себе цитруси зимою, то дуже гарно. Цитруси то завжди святково, то не тільки про літо, то ще й дуже новорічний настрій. Далі із трьох тисяч <laughs> різноманітних ветиверів я вам пропоную один із найнезвичайніших і один із найсвятковіших ветивер Орієнталь від бренду Serge Lutens. Крім відчутної ветиверової ноти, тут зазначений акорд темного шоколаду. Але я б сказала, що скоріше це не шоколад, а така підкреслена горіхова сторона самого ж ветиверу. Аромат дуже м'який, згладжений, такий підпудрений, як камінь з усіх боків огранений, щоб нікому нічого не заважало, і в той же час він залишається таким темно-зелено-гіркуватим. В ньому таки є щось небуденне, незвичайне, і так він для мене святковий. Рекомендую вам його встигнути спробувати, хоча б познайомитися, тому що ветивер Орієнталь переводять в бутикову лінійку у дзвіночки, але він іще є на полицях, можливо, він вам потрібен, сподобається і ви його собі придбаєте. Ну і останній аромат – це «Краса неземна» від улюбленого Франсіса Куркджана.
Grand Soir. Цей аромат для чоловіків і для жінок. І так я його ношу сама. Але після того, як я почула, як Grand Soir звучить на чоловічій шкірі, я з чистою совістю переставляю його з жіночої на чоловічу полицю. Ця амбро-ваніль на чоловічій шкірі пахне більш стримано, менш солодко і так тягуче, прекрасно, бальзамічно, що це просто хочеться весь час вдихати. Це вишукано і еталонно, це дуже смачно і так, це дуже святково. Тому, дорогі хлопці, чоловіки, дуже раджу вам спробувати на собі Grand Soir. Саме з цієї добірки я оберу для себе новорічний аромат. А ви мені традиційно в коментарях напишіть про ваш, якщо ви вже визначилися. Та попри будь-які аромати, святкові чи не святкові, я хочу вам сказати головне, щоб ми з вами були живі і здорові. Бережіть себе і побачимося у наступному випуску. Па-па!